Це дуже ризикована професія, тому що не все ти можеш побачити е, своїм зором. Навіть якщо ти знаєш детально маршрут, детально всі обставини, що робиться з лінією фронту, ти не зможеш нічого, е, особливо зараз із F P V-дронами нашими, все досконало знати. Тобто, ну, е, не все ти побачиш на дорозі, тому що ти вчора їхав, сьогодні їдеш, там вже ворожий F P V-дрон скинув якийсь скид, і ти вже наїхав. Тобто, сьогодні був, а завтра нема вже. З кожним виїздом ти їхав, ти заповнив, в принципі, все, що де було, де завали, де прильоти, і ти їдеш вже все по-інакшому. Тобто були такі випадки, навіть ти їдеш, от твоя дорога постійно тієї, що ти їдеш, наприклад, е, їдеш, а там вже дороги нема. Тобто її зрівняли, або КАБ прилетів, або був будинок, він завалив, всі на дорогу пішли. Тобі треба вже зразу, е, ну ти вже теж должен розуміти, що ти ж должен їхати вже з запасним маршрутом, який ти приблизно знаєш. Ти должен перестроїтися і виїхати на інший маршрут.